Міста Черкаси не настільки він.
4 мільярди. Ну, якщо брати з Києвом, ну, в 15 разів менше, ну, населення так само, але не, ну, це класичний обласний центр.
Його не можна порівнювати з Києвом.
Він нічим не відрізняється Черкаса від Вінниці, Житомира, Франківська, Рівного.
А ще інші міста, які, на вашу думку, в Україні, ну, ефективно працюють.
Дивіться, це дуже тонкий момент, я би не хотів зараз. Ну, да.
Ну, просто сказали, що Черкаси – це молодці.
Він мені дуже подобався саме в системі теплокомуненерго.
Зрозуміло.
Вважаю, що по центральному теплопостачанню вони досягли чи не найкращих результатів в Україні. Непогані оцінки мої, це Житомира, безумовно, і інші, не хочу нікого ображати, але точно, на превеликий жаль, Київ тут не на першому місці.
Органи місцевого самоврядування, вони ж, особливо на початку Великої війни, вони підставили плече державному бюджету. І давайте не будемо забувати, що і зараз вони, і у них позабирали той же ПДФО, врешті-решт, а ці гроші вони могли б спрямувати в тому числі і на ремонти, ну, житлово-комунального господарства.
Спірне питання, чого? Ну так, ну да, дивіться, так, ну безумовно, все це треба було робити до війни.
<laughs> Безумовно.
І готуватися до війни треба було не тільки в плані Збройних сил України, це однозначно, що мала бути це армія з сучасним озброєнням, з організацією і так далі. Одночасно треба все було робити для енергетичної безпеки країни, бо це такий же фронт, ми всі це розуміємо. А що таке енергетична безпека? Це максимально заощадливе, ефективне, раціональне використання паливного енергетичного ресурсу. І це утеплення будинків, це утеплення теплотрас, це мінімізація втрат води, тепла, всього електроенергії на всьому ланцюгу і так далі.
А можна зараз підрахувати, а скільки ми втрачаємо на тому, що ми неефективно використовуємо?
Раз в 5, 7, 8 більше, ніж будь-яка європейська країна. Наші втрати шалені, в воді шалені, в теплі. Яскравий приклад. Дивіться. Вони, на жаль, на сьогодні держава, ну, абсолютно конкретні люди, не хочу зараз від імені держави, зробили повну дурницю в теплі. Держава, по суті, пішла з цього сектору, і ніхто сьогодні ні в уряді, ні в Нацкомісії точно не знає картини. Це взагалі, це маразм повний, це було зроблено ще на початку 2018 року тим урядом. Конкретні, я і віце-прем'єр, і прем'єр мають за це відповідати, нові добили це. До чого я веду? Один з ключових показників – це втрати в мережах тепла. Ви ж розумієте, да, що чим більше тим втрати, тим більше буде тариф, тим більше будуть затрати, там, використання газу, споживання і так далі. Так ось, наприклад, Павло цей Карась заявляє, що в нього 9, реально 8% втрат тепла. Сухомлін Житомир заявляє, що 6, і в мене є сумніви, але думаю, десь 7-8% в нього є. Київ одночасно в цій же ситуації заявляє, що в нього там 21-24% втрат тепла. І не дає відповіді на чітке запитання і моєї нацкомісії, а чому так і який саме. І вони кажуть, що це величезна комерційна тайна. Да яка комерційна тайна? Бо це все закладається в те, що ми платимо в тарифи.
В тариф, безумовно.
Це все закладається потім і на бюджет міський кладеться, або на бюджет центральний, якщо мова йде про різницю в тарифах та субсидії. Я до чого веду? Це не може бути не державний пріоритет. Держава має негайно відновити повний контроль над тим, що відбувається в секторі водопостачання, теплопостачання. Хай вони займаються, але національні державні пріоритети, втрати, витрати, коефіцієнти корисної діяльності, утеплення і використання газу питомо і так далі, це державні національні пріоритети.
Угу.
А держава взяла, це все віддала, а зараз сидять ці хлопці та дівчата, репу чешуть отак і кажуть: ой, а чого це в нас теплокомуненерго заборгувала НАК «Нафтогазу» 90 мільярдів, ну разом з ТЕЦами 90 мільярдів гривень. Ой, а чому це там така різниця в тарифах шалена, яку ми не можемо покрити? Ой, а чому це там так незадоволені люди, що там пориви, тра-та-та, тра-та-та, а відповідно незадоволені, як завжди, владою? А тому що, шановні хлопці та дівчата, ви на себе в зеркало подивіться. І перед тим, як робити якусь, як вам здається, революційний такий лібертаріанський рух, зрозумійте, що лібертаріанство, воно добре там, де можна зробити конкуренцію. А там, де є тепло центральне, вода, газ, електроенергія, там конкуренції не буде повноцінною. Може, в електриці ми дійдемо до цього. І тому там держава має дуже чітко, жорстко регулювати і контролювати те, що там відбувається. Бо це все енергетична безпека країни. Ну це вам так, я на пальцях пояснюю.